Другий крок для виділення Україні чергового траншу в рамках Ukraine Facility позаду. Посли країн Європейського Союзу схвалили виділення Києву 4 мільярдів євро. Далі рішення має затвердити Рада Євросоюзу. Раніше надання допомоги підтримала Єврокомісія. Ну і нагадаємо, що йдеться про кошти в рамках програми макрофінансової підтримки для України обсягом до 50 мільярдів євро. Перші транші Україна отримала без умов, а підставою для отримання наступних є виконання визначеного плану реформ в низці сфер.
Олег ПЕНЗИН з нами, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо.
Добрий день.
Вас також щиро вітаю, добрий день.
4 мільярди 200 мільйонів євро. Сума, звісно, хороша, але вона не покриває потреб нашого бюджету. Зокрема, ми навіть не говоримо про оборонні потреби, але мусимо розуміти, оці 4 мільярди євро, що їх може стопнути або затримати? Чи може повпливати заява Угорщини, що вони, ну, якимось чином будуть реагувати на справу трубну, та, от вуглеводні, труба, яка зараз енергетичний колапс в Угорщині, нібито, за їхніми словами, намічається. Чи чекати від Орбана і його уряду якихось, ну, додаткових рухів в напрямку грошей, які чекає Україна?
Значить, декілька моментів. Момент перший. Гроші, які йдуть по програмі Ukrainian Facility, ви правильно сказали, це є макрофінансова допомога. Цього року ми із всіх джерел очікуємо 37,5 мільярдів доларів. В 2023 році ми отримали 42 мільярди. Жодної копійки цієї допомоги не може бути використано на безпеку оборону.
Так.
Так, тобто треба чітко розуміти, що те, що ми витрачаємо на безпеку оборону, це виключно доходи українського бюджету, зняті з економіки або запозичення на внутрішньому ринку. Тобто оце перший момент. Тобто ті гроші точно не можуть бути використані. Ці гроші є джерелом фінансових зобов'язань держави, соціальної допомоги, пенсії, заробітних плат бюджетникам. От, власне, на ті цілі йдуть ті гроші. Другий момент. Програма Ukrainian Facility в межах 50 мільярдів євро на сьогоднішній момент не підлягає додатковим якихось новим умовам, і вони будуть виділятися поза будь-яких нових політичних нюансів, які пов'язані з Угорщиною. От що дійсно Угорщина заблокувала, це виділення коштів в програму Європейського фонду миру, з якого, власне, фінансується відшкодування європейським країнам видатків щодо надання Україні воєнно-технічної допомоги. От там дійсно є чітка позиція Угорщини, яка, власне, поки що не дає можливості в повному обсязі використовувати ті кошти, власне, на воєнно-технічну допомогу. Коли ми говоримо з вами про Ukrainian Facility, ця програма минулого року була повністю прийнята. Ніяких додаткових рішень щодо етапності і щодо умов немає, окрім тих, що були виділені раніше. Була чітко сформована програма Власне, вона і так і називається «гроші в обмін на реформи». Є графік реформи, європейці говорять, якщо ви хочете більше грошей в цьому році, робіть більше реформ. Ну, тобто там якихось особливих умов Угорщини не може бути. Є інші напрямки, де угорці можуть ставити палки в колеса.
Наприклад?
Ну, я вже сказав, Європейський фонд миру.
Ага, все зрозуміло.
На сьогоднішній момент ті гроші, власне, з Європейського фонду миру йдуть на відшкодування видатків європейських країн на надання Україні воєнно-технічної допомоги. Там поки що є блокування і є чітка позиція Угорщини, яка поки що не дає консенсусного рішення щодо передачі частини коштів доходів від заморожених російських активів у цей фонд миру.
Ну, власне, коли ми говоримо про фонди, маємо не забувати, що ще є, окрім таких величезних об'ємних скарбниць, які мають піти на дієздатність, спроможність України вистояти в цій війні, навіть оборонку, ще раз наголошуємо, виносимо за дужки, маємо розуміти ще про інші. До прикладу, окремий пункт про енергетику і відновлення енергетичної структури і інфраструктури. Пам'ятаємо, що під час першої хвилі руйнувань серйозних інфраструктурних ми чули від партнерів, що вони допомагають всім, чим можуть допомогти. А зараз чуємо, що компанії мають відновлювати частково своїм коштом, частково коштом, які від прибутків від російських активів, заарештованих, заморожених, заблокованих. Як вам виглядає енергетичний Рамштайн, якщо можна так сказати? Бо у нас вже слово «Рамштайн» уже всюди, знаєте, інформаційно.
Приївся, вибачте, будь ласка, трошечки.
Так.
Ситуація наступна. І зимою 23-го року, власне, на початку 23-го року, нам надавалося, власне, обладнання, яке реально допомагало тоді. І в першу чергу це було обладнання, пов'язане із передачею електричної енергії, хоча і тоді надавалося певний обсяг когенераційних установок і, власне, газогенераторів. І зараз є абсолютно чітка позиція. Ну, наприклад, країни Балтії запропонували, і в цьому напрямку йде певна робота щодо передачі Україні, власне, законсервованих в них, власне, обладнання великих ТЕЦок ще з часів Радянського Союзу, які були виведені в них з експлуатації в зв'язку з, власне, декарбонізацією європейської енергетики. Тобто на сьогоднішній момент європейці абсолютно відкриті щодо допомоги. На сьогоднішній момент нам готові передавати обладнання, яке в них законсервоване. На сьогоднішній момент є грантові програми і по міжнародних фінансових організаціях, і конкретні країни виділяють кошти для відновлення. Проте, ще раз говорю, Загальний обсяг збитків, які сьогодні нанесені, і загальні проблеми, які існують, вони однозначно набагато перевищують то, що сьогодні може віддати наші партнери щодо відновлення енергетики. Тому дійсно дуже великий тягар сьогодні лягає на наші енергетичні компанії, в першу чергу на ті, що мали теплову генерацію, які, власне, мають щось відновити до початку опалювального сезону. Хочу нагадати чітку позицію президента України з приводу формування генерації в розмірі 1 гігавата до кінця цього року і ще декілька на наступні роки, для того, щоб забезпечити безпроблемне проходження опалювального сезону.
Пригадую, пане Олеже, цю фразу, як зрозуміти, коли росіяни брешуть. У них, кажуть, ворушаться губи. Я до чого веду? Росія бреше про силу своєї економіки. Цього висновку дійшли міністри фінансів 8 країн Євросоюзу. Про це пише The Guardian. В статті йдеться про ознаки слабкості російської економіки. Серед таких – слабкий рубль, заборона на експорт бензину та цукру, скорочення вдвічі фонду національного добробуту та виведення з країни мільярдів доларів. Автори також підкреслюють, що санкції Заходу справді мають вплив. Вони змінили географію зовнішньої торгівлі Росії та обмежили її доступ до пріоритетних товарів для ведення бойових дій. Проте обмеження і надалі варто посилювати. Під матеріалом у виданні підписались міністри фінансів та економіки Швеції, Данії, Естонії, Фінляндії, Латвії, Литви, Нідерландів та Польщі.
Тим часом в країні бензоколонці рентабельність продажу бензину А95 на автозаправних станціях пішла в мінус. Пане Олеже, що означає цей набір фраз, набір фактів? І маємо ми розуміти дуже чітко одну річ. Завтра економіка Росії не завалиться, і післязавтра теж.
Ну, дивіться, в тому перегляді фактів, що ви тільки щойно сказали, є один дуже паскудний. Змінилася географія зовнішньої торгівлі Російської Федерації.
Так.
Тобто вона не щезла, не припинилася, вона просто змінилася. Тобто мова йде за що? 80% російської нафти сьогодні купляє Індія і Китай. Тобто на сьогоднішній момент щодо країн глобального югу, глобального півдня різко зросли зовнішньоторгівельні операції Російської Федерації. Тобто, якби був загальний фронт санкційних обмежень, безперечно, російська економіка потребувала би набагато більше. Але так як в неї є вікно можливостей через Китай, який на сьогоднішній момент, по суті, заполонив російський ринок, по суті, повністю перекрив ті потреби, які є в товарах довгострокового використання щодо народного споживання, ну і є певні обсяги, які йдуть в товарах подвійного використання, то, власне, Російська економіка на сьогоднішній момент не настільки страждає, як це теоретично могло би бути. Тому в даній ситуації посилення санкцій має супроводжуватися більш жорстким контролем за механізмами обходу санкцій зі сторони країн, які сьогодні продовжують вести активні торговельні операції з Російською Федерацією.
Слухайте, ну ми дуже часто говоримо про санкційний тиск і, зокрема, в пунктах санкцій говоримо про ядерку. Давайте поговоримо про титан, який активно купують авіакомпанії і які платять Росії гроші за цей, власне, титан. Невже ніхто більше не може постачати саме цей вид продукції іноземним компаніям, які в іноземні країни, які хочуть будувати літаки?
Ні, ну дивіться, взагалі ринок титану, він є ну, достатньо невеликий по обсягах і по великому рахунку є певна кількість країн, які його виробляють. Ну, так само, як і ви згадали про ядерку, та, є певний ринок, ну, на що далеко ходить? От, по суті, тільки в кінці 23-го року американці відмовилися від збагаченого урану, який купляли в Російській Федерації. Ну, принаймні, почали активно відмовлятися. Ну, тобто є певний історично сформований ринок, де є певні, ну, виробники, які тримають цей ринок, які мають достатньо великий обсяг цього ринку. Щось міняти достатньо важко просто тому, що немає додаткових потужностей. Ринок поділений, ринок сформований. Тому оті великі трансформації глобальні на цих ринках, вони вимагають, по-перше, часу, а по-друге, дуже великих інвестицій зі сторони тих країн, які хочуть змінити напрямки, власне, отримання цих металів. До речі, таке саме з ринком рідкоземельних металів. Ну, Європа і далі продовжує купляти. На що ми говоримо за ту екзотику? На сьогоднішній момент в жодному санкційному пакеті немає обмежень щодо купівлі європейськими країнами природнього газу. Ну, ми ж розуміємо, з Російської Федерації. Тобто, коли ми подивимося всіх тих 14 пакетів, там немає жодного обмеження з приводу природнього газу. Є єдиний момент в 14-му пакеті – заборона реекспорту скрапленого газу, отриманого з Росії. Реекспорту. Але сам експорт, будь ласка, Росія і далі продає. Так, ринок змінився, ринок звузився, європейці знайшли альтернативи. Але, ну, ми з самого початку нашої розмови згадували особливості роботи нафтопроводу «Дружба» і блокування лукойлівських обсягів, що йдуть цим нафтопроводом. Але загальний обсяг прокачки нафти ж не зменшився. Так, з нафтопроводу «Дружба» викинули підсанкційного «Лукойла». Але загальний обсяг інших постачальників нафти в Європейський Союз, він же ж лишився без змін.
Ну, так само і з газом. От в кінці цього року закінчується термін контракту між РАО «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» про транзит російського газу території України. Ну, вже сьогодні маємо словаків і угорців, які є основними вигодонабувачами отримання цього газу, які активно шукають механізми і ведуть перемовини з українською владою, аж до того, щоб зробити передачу цього газу не на території України, не на кордоні Україна-Європейський Союз, а на кордоні Україна-Росія, щоб вже території України транзитувався угорський газ, а не російський. Ну, тобто, бачите, коли ми з вами говоримо про особливості європейської економічної політики, то треба розуміти, що кожна країна має свої персональні інтереси, і вони їх будуть захищати попри все. А такі країни, як Угорщина і Словаччина, вони традиційно сидять на надзвичайно дешевих енергоресурсах, які йдуть по нафтогазопроводах з Російської Федерації. Чому в них така специфічна політика? Чому вони намагаються усидіти на двох стільцях одночасно, європейському і російському? Тому що таким чином вони отримують додаткові преференції для власних економік. І ну, в кінці кінців ми маємо розуміти, що перш за все вони ставлять інтереси своїх країн. Так що тут немає нічого дивного.
Дякуємо вам дуже, пане Олеже. Олег ПЕНДЗИН був із нами, член економічного дискусійного клубу, і говорили, звісно, про гроші, як гроші мають допомогти Україні вистояти.
Дякуємо. Тепер.